Таких операційних на Україну одиниці.
Новітні технології та індивідуальний підхід до кожного пацієнта. У медичному центрі Оксфорд Медікал у Буковелі вже декілька місяців функціонує операційний блок. Тут облаштували дві операційні, в яких досвідчені хірурги проводять операції будь-якої складності. За час гірськолижного сезону провели понад 40 операцій.
Старт операційної діяльності почався з інтраламінарної дискектомії. Це оперуючі спінальні хірурги, які почали операції від листопада місяця. Почали проводити при кілах, грижах диску, поперекові відділи хребта. Пацієнти задоволені, на другий день встають, перебувають в стаціонарі протягом доби. Від кінця грудня ми почали проводити оперативні лікування при травмах, переломах кісток. Були проведені операції переломи гомілок, переломи ключиці, переломи там плеча, передпліччя, надколінника. Там в загальному було проведено більше 40 операцій. Досить успішно. Ми стараємося довго пацієнтів не тримати, враховуючи, що це відпочиваючі з інших регіонів, які отримали зразу першу невідкладну допомогу у вигляді оперативного лікування і успішно собі спокійно поїхали додому.
Операційний блок створений за сучасними європейськими стандартами та обладнаний сучасною апаратурою.
Одна операційна має цедугу, це під рентген-контролем, коли проводяться операції. Є лапароскопічна стійка, ми докупили, закупили теж артроскоп. В планах у нас проводити артроскопічні операції, враховуючи, що тільки зараз відкритий магнітно-резонансний томограф. Це дасть нам змогу надавати оперативне лікування при травмах колінних суглобів, порваних менісках, зв'язках. Це в планах, в перспективі у нас розвивати цей вид напрямок оперативної діяльності. Ми співпрацюємо і обговорюємо питання співпраці з нейрохірургами. Нейрохірургія може в нас розвинута буде, тому що можливості операційної досить, досить великі. Таких операційних на Україну одиниці. Фактично, де дотримані всі вимоги, де ламінарні потоки, де все в таких вимогах дотримано, зроблено. Можливості робити є різного напрямку оперативні втручання. Операційний блок і все стаціонарне відділення обладнане згідно всіх санітарно-епідемічних норм. Можна сміло сказати, що тут безпечно проводити оперативні втручання, перебувати пацієнтам після операції.
Також у клініці обладнали 8 затишних палат з функціональними ліжками, кондиціонером, телевізором, особистим санвузлом та іншими речами для комфортного перебування. Пацієнт може залишатися в клініці, скільки вимагає його стан, та весь цей час перебуває під постійним наглядом медперсоналу.
Після операції пацієнти переміщаються на другий поверх, де у нас розміщене стаціонарне відділення, де палати обладнані згідно всіх вимог. В даному відділенні ми облаштували маніпуляційну перев'язочну, де перев'язки і маніпуляції всі проводяться медсестрою.
Безпосередньо в палаті. Більшість пацієнтів хоча б на добу ми залишаємо під наглядом, щоб на другий день провести перев'язку, оцінити стан, зробити якийсь повторний рентген-контроль. Складніші переломи, там переломи гомілки, там внутрісуглобові переломи, то залишаємо на декілька днів, на 2, 3, 4 дні.
Окрім того, у післяопераційний пакет включили й реабілітаційний супровід пацієнтів, адже важливо, щоб з перших днів після операції пацієнт був активний.
На цьому ж поверсі є реабілітаційне відділення, де реабілітологи приходять, проводять додаткові лікування, фізіотерапевтичне, реабілітаційне, згідно протоколів, згідно показів, залежно від виду проведеного оперативного втручання.
У медичному центрі Оксфорд Медікал у Буковелі кажуть, що до лікування пацієнтів підходять комплексно, адже країні потрібні здорові громадяни. Нагадаємо, Оксфорд Медікал у Буковелі знаходиться за адресою урочище Вишні, 354А, біля другого паркінгу. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.